Ось така краса в нас виходить. Нарили стільки лабіринтів. Прийняли вже перший бетон, зробили під бетонку. Марка бетону Б десять. І тепер продовжимо вже встановлювати опалубку на п'ятку, на стрічковий фундамент наш. Там уже частина навіть арматури вже збирається, частково оставляється опалубка нижня. Товщина п'ятки у нас двадцять п'ять сантиметрів буде. І вже починаємо гнути нашу арматуру. Ось такий величезний об'єм робіт вже виконали, і ще залишається дуже-дуже багато роботи. Нагадую, будуємо будинок в стилі хай-тек. Загальна площа забудови у нас шістсот сорок квадратних метрів. Це і будинок, і навіс під автомобілі, тераси, ганки, і сам будинок всередині буде ось в такому периметрі. Тут тераси, там ганки і там навіси під автомобілі будуть. Будинок просто шикарний буде. Слідкуйте за нами далі, продовжуємо будівництво. На вулиці мінус вісім, але через пару днів знову буде потепління.